Вітаю, любі друзі! Мене звуть Ольга, і ми починаємо гру «Магічний кубик». Сьогодні у нас восьме травня. Я починаю її з свого палісаднику. Ось такий він гарненький, ось такі квіточки квітнуть у ньому. І так починаємо. У цьому проєкті мають бути задіяні шість процесів, початих процесів. У кубику будуть приймати участь ось такі процеси. Як ви бачили, у мене <laughs> все вже за номерами ось у таких відерцях стоїть. Перший процес я в'яжу ось таку, з такої пряжі Діва Silk Effect триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Я в'яжу шапочку ажурну гачком. Ось така шапулечка буде. Це мій перший проєкт. В'яжу я гачком номер два. Другий проєкт це другий проєкт, ось він, це мої е, шкарпеточки. Шкарпеточки. Ось такі будуть шкарпеточки з ось такої пряжі, неймовірної гарної пряжі. Це все вовна, ось така гарненька. І це буде мій другий проєкт. Ну, як бачите, тут всього три квіточки. Скидаємо це все. Третій мій проєкт. Третій мій проєкт. Номер три. Це моє платтячко. В'яжу я його із натуральної пряжі. Це Асторія, сто вісімдесят метрів на п'ятдесят грамів. Склад шістдесят п'ять бавовна і тридцять п'ять вовна. Зв'язано у мене ось стільки. Зараз я покажу. Нікуди я ще не продвинулася. Ось такий гарний малюночок. Ось так вам ближче покажу. Ось такі листочки.
Ось такі манжетики. І це буде мій третій проєкт у магічному кубику. Четвертий проєкт – це замовлення. Замовлення. І це кардиган, який ми назвали Сахара. Ось такий кардиганчик, ось стільки я пров'язала. Ну, тут видно, скільки пров'язала. Поставимо тут равлика. Ось тут поставимо, хай стоїть, щоб бачили, скільки я пров'язала. Це Альпака Royal від Alize, двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. В'яжу спицями три з половиною. Так, п'ятий мій проєкт у магічному кубику. Ось це. Ось це я можу завершити, якщо воно вийде. Це літня кофтина. Ось вона вже така велика, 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 дівчатка. Не будемо навіть відмічати, скільки її зв'язано. Залишилося тут чотири квадрат, ой, чотири мотиви і вив'язати, і вив'язати кокетку. Ось. Це бавовна. Зараз скажу, як називається. Це коко, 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 колор тридцять вісім вісімдесят сім, двісті сорок метрів на п'ятдесят грамів. В'яжу гачком двієчкою, а тут що? Двієчка. Усе як треба. Ось це мій п'ятий проєкт. І шостий мій проєкт. Шостий, не обманюю, це моя чайка. Чайка із Alize Forever. Alize. А, ні, брешу. Ян, Янарт Flowers. Так. Із Flowers в'яжу. Ось така пряжа. Де воно тут щось є? двісті п'ятдесят грам, тисяча метрів. Колор двісті п'ятдесят п'ять. В'яжу я спицями, божечки, спиць. Це я для примірки її вже зняла на усі спиці, які можна. Ось така, ось така чайка. Ось дов'язала. О, тут уже стоїть маркерочок.
Усе як потрібно. Старт. Коли буде <laughs> фініш, не знаю. Ось це моя шоста робота, яку я беру у магічний кубик. Дай Боже, щоб вона випала пов'язати. Бо нічого не встигаю, дівчатка. Боже, скільки всього. І так, починаємо працювати.
Привіт, мої хороші! Ну що, починаємо магічити. І нам кубик на восьме травня дає номери один і три. Бажаю всім успіху!
І так, на восьме травня нам випав кубик один і три. І я беру свою шапульку під номером один. І ми в'яжемо, в'яжемо, ставимо ось тут маркерочку. Де тут ми? Де тут ми? Ось тут поставили. І трішки ми, зовсім трішки ми пов'яжемо. Шапульку я в'яжу літню, літню, ось такими пікошечками. Вона не зовсім тоненька, але і літо нам щось не дуже світить і гріє. Тому ось я зробила такі арочки під попередній ряд. Тут уже ряд пров'язаний, ось під попередній я зробила арочки, і тепер їх ось так обв'язую. Вони будуть другим шаром зверху йти, щоб було красивенько. Бо заказали дуже-дуже ажурну шапочку на літо.
Мої вам вітання. Давайте дізнаємось кубики на завтра, на дев'яте травня. І нам випали кубики номер п'ять і номер шість. Бажаю всім успіху!
І так, сьогодні у нас дев'яте травня, кубик видав нам цифри п'ять і шість. І я беру у роботу процес номер п'ять. І це у мене ковтинка, ковтинка мотивами. Вже мені залишилось трошки. Ось тут чотири мотивчики. Один я ось вже зв'язала. Зараз я приєднаюся. <laughs> Зараз я приєднаюся. Покажу вам, як я приєднуюся. Ось такі шестигранні мотивчики. Тут їх багато, всього їх тридцять вісім.
Ось так ми будемо приєднуватися. Зараз ми дов'яжемо трошечки. Один, два, три. Повітряні. Вив'яжемо половиночку вієрочка, який у нас знаходиться в куточку. Тут ми набираємо п'ять стовпчиків з накидом у куточок. чотири, п'ять. Робимо повітряну. Ось куточок. Заводимо гачечок. Витягуємо повітряну сюди. Робимо ще одну. Зробили. І під цю арку вив'язуємо другу половинку нашого куточка. п'ять стовпчиків з накидом. Зараз я дов'яжу швиденько. <laughs> Зараз швиденько. Я дов'яжу кофтинку. В'яжемо один, два повітряні. Приєднуємося під оцю арочку. Ось тут дві арочки. І далі ще один куточок. Приєднуємося під першу. Робимо повітряну. І приєднуємося ось тут під арочку. Приєдналися. Робимо дві повітряні. Приєднуємося під слідуючу арочку. Приєдналися. Я недавно показувала, як в'яжеться такий мотив. Повітряна. Приєднуємося на цьому мотивчику під арочку. Далі в'язуємо куточок. Приєдналися, в'язуємо куточок. Одна. Ну, дві, три, чотири, п'ять. І знову з'єднуємося, приєднуємося. Три, чотири, п'ять, п'ять. Нічого не бачу. Ну, що це таке? Так, п'ять, одна, дві. І приєднуємося у наступний куточок. Ось сюди. Приєдналися. Одна повітряна. Приєднуємося тут, у арочку. Дві повітряні. Приєднуємося у цю арочку. Одна повітряна. Приєднуємося у наступну, на цьому. Ось так. І вив'язуємо нашого куточка. Куточок вив'язуємо нашого шестикутника. Я відео прискорю, хто хоче подивитися, може потім поставити медленніше, повільніше. Але може комусь пригодиться, як воно з'єднується. Робимо дві повітряні і приєднуємося у наступний куточок. Приєднуємося.
Ось так. Вив'язуємо ще два і будемо в'язати кокетку і чекати, що нам Оленка кине на десяте травня.
Давайте ж дізнаємось, які процеси нам намагічуть е, наші кубики на завтра, на десяте, о, на десяте травня нам випало дубль чотири. Бажаю всім успіху!
І так, у нас сьогодні десяте травня. Я вчора гарненько попрацювала, дов'язала всі свої мотивчики, почала вив'язувати кокеточку. І на сьогодні Оленочка нам кинула кубичка чотири чотири. І це у мене безпроіграшна <laughs> партія кардіган Сахара.
Це добре, що він випав, бо я його зовсім якось підзабула, бо він мені до кінця літа.
Рукоділочки мої, пропоную дізнатися номери процесів на завтра, на одинадцяте травня. І це в нас номер два і номер п'ять. Бажаю всім успіху!
Маємо одинадцяте травня. Учора я трошки пов'язала, о, стілечки, о, стілечки пров'язала. І де тут мій? О, небагато. Трошки зовсім я пров'язала, бо не було настрою. Це мій проєктик номер чотири. На одинадцяте нам Оленочка кинула кубички два і п'ять. Я буду в'язати носочки, носочки, шкарпеточки, тапочки, не знаю, що це буде, але щось буде, тому що у кольоровому році у нас там квіточки. Ось я такі квіточки вже зв'язала. Це будуть, ну, мабуть, тапочки. Тому пішли працювати.
Давайте дізнаємось номери процесів на завтра, на дванадцяте травня. І це в нас один і три. Бажаю всім успіху!
Сьогодні свій проєкт номер три. Це моє платтячко. Я ось в'яжу рукавчик ось такий, ось такенький, з натуральної пряжі, яка містить шістдесят п'ять процентів бавовни і тридцять п'ять процентів вовни. Ставимо ось тут маркерочка і йдемо працювати. Завтра у нас день тиші, і чотирнадцятого ми робимо підсумковий звіт по нашому проєкту Магічний кубик. Привіт, дівчатка! Ну, ось і закінчилася ще одна гра Магічний кубик. Сьогодні у нас чотирнадцяте травня. В Україні сьогодні святкують День матері, і я хочу привітати усіх матусь, бабусь, донечок з цим святом, побажати їм мирного неба, міцного здоров'я, щастя.
Успіху у всьому, бо вони на це заслуговують. Вони в нас найгарніші, наші матусі. А зараз ми підемо до столу, і я покажу, що я нав'язала на цьому тижні. І так, на восьме травня у нас випали кубочки один і три. Я в'язала проєкт номер один. Це була шапочка із мікрофібри. На неї пішло шістдесят п'ять грамів. Ажурна шапочка. Вона вже у замовниці, фоточку я поставлю. На дев'яте травня у нас випали кубочки п'ять і шість. Я в'язала проєкт номер п'ять, і це у мене кофтина мотивчиками. Мотивчики ось такі, ось такі мотивчики, ось така кофтина. Розмір величенький. В мене тут тридцять вісім мотивів, і е, наверху у мене буде ось така сіточка. У мене залишився один моточок, це п'ятдесят грамів. Мені осталося вив'язати бретельки, я думаю, що мені хватить. Тому на розмір п'ятдесят чотири, триста грамів, ось такими мотивчиками повинно вистачити. Ось стільки я пров'язала, пров'язала багатенько. Десь у мене тут геть стоять маркерочки. Проєкт мені дуже подобається, гарненький, в'яжеться легко. Ось така сіточка буде, галочками, галочками буде. Це був проєкт номер п'ять. Так, що тут у нас далі? Далі у нас було десяте травня і було дубль чотири. Це в мене кардиган Сахара. Кардиган Сахара, це теж замовлення. Ось він. Пряжа Alpaca Royal New, нова якась. Гарненька, мені дуже подобається. Зв'язала я не дуже багато, тому що <clears throat> не було у мене часу. Я вже гудзики підібрала.
Він буде лицьовою гладдю. Скільки я тут пров'язала, зараз покажу вам, скільки я пров'язала. Ось, ось стілечки я пров'язала. Я зв'язала кетльовочку, щоб гарно трималася горловиночка, ось таку. Ось. І, ну, нічого тут особливого не буде, окрім тут будуть гарненькі внутрішні кармани. Ось. Це було десяте травня. На одинадцяте травня випали кубочки два і п'ять. Я в'язала проєкт два. І це мої шкарпетки з квітками. Ці шкарпетки з квітками у мене беруть участь у кольоровому році. Ось, ось таке чудо я зв'язала. Ось. З таких у мене було три мотивчики. Я ось нав'язала ще стільки. Це будуть отак, ось так тапочки будуть. Ну, в общем, що, щось буде. В'яжу я з дуже гарної пряжі. Це в мене вже на обидві. Такі дуже гарна пряжа. Ось такий мериносик. Красивенький, красивенький, гарненький, мені дуже подобається. Але тапочки мені, тому, тому, коли зв'яжу, тоді, <laughs> тоді зв'яжу. І останній дванадцятого травня у нас випали кубики один і три. І я в'язала проєкт номер три. І це моє сіре платтячко. Потерялося. Сіре платтячко я в'яжу із натуральної пряжі <clears throat> на спицях на трієчці. Пряжа триста шістдесят метрів на сто грамів. Ось такий манжетик. Ось звідсіля я пров'язала такий малюночок. Ось такі листочки. Забула записати схему, потім еле знайшла. В'язала, в'язала, потім згадала, що треба, щоб були рукави однакові. Я починаю в'язати завжди з рукавів. Собі, собі завжди з рукавів. <laughs> І почала в'язати інший рукав. Ось зв'язала, дов'яжу, дов'яжу до, до кінця і одягну їх на одну спицю. І буду <laughs> в'язати далі, щоб були однакові. Ну, вони і так будуть однакові, але легше в'язати одразу. Ось, дівчатка, такі у мене підсумки, такі у мене роботи у магічному кубіку. Я вже так намагічилася, що мені можна відкривати бутіка по продажі недов'язів <laughs> мого виробництва. Але я все дов'яжу обов'язково. А вам хочу побажати, ну, по-перше, сказати Оленочці велике дякую за такі гарні проекти, як шалений тиждень стартів і магічний кубик. А ще, дівчатка, хочу сказати, тепер усім нам, як ніколи, важко. Потрібна підтримка. Що ми, рукоділочки, можемо зробити? Звичайно ж, ми повинні наповнювати простір навколо себе добром і красою. Давайте продовжувати займатися творчістю, в'язати, вишивати, малювати та будь-що, надихати своїх колег, ділитися своїми роботами, підтримувати добрим словом майстринь, особливо початківців, це їм дуже потрібно. І, будь ласка, спрямовуйте свою енергію в позитивне русло. Я вірю, як би не було зараз важко, ми обов'язково переможемо. І все у нас буде добре. До зустрічі, мої рідненькі. Проходіть на канали дівчаток, дивіться, що вони там натворили. І всього вам самого-самого доброго. Головне, мирного неба над головою.